У вас такі зміни, неочікувані зміни. Я хочу сказати, що довгий період часу карти показали, що була якась, знаєте, пауза, якийсь застій, тиша, і ця тиша вам надоїла. Нічого не двигалося вперед, не рухалося, не розвивалося, вам хотілося змін, а вони не приходили, так? Ви не могли зрозуміти, що відбувається. І тут ви ссилалися на якусь темну енергію, я б сказала, яка, в принципі, і поставила оцей блок, цю зупинку, цю паузу, так? Якісь новини на вас чекають. Ну тут, розумієте, якась інформація стане початком виходу з цього застою. Щось зміниться через інформацію.